Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас свято восьме березня. І сьогодні я всіх вітаю зі святом восьмого березня матусь, бабусь, жінок та дівчат. Але завтра в нас, дітки, день народження поета Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні, дітки, ми дізнаємося про цю людину і дізнаємося про його віршик «Встала весна». Ну, дітки, розпочнімо.
Дітки, погляньте на цей портрет. Чи знаєте ви, чий він? Хто зображений на ньому? На ньому зображений Тарас Шевченко. Дітки, а хто такий Тарас Шевченко? Тарас Шевченко – це видатний український поет та письменник. Погляньте, дітки, на портрет. Зверніть увагу, який сумний та величний погляд має поет на портреті. А це сама перша книга віршів Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Кобзар». Повторіть, дітки, «Кобзар». Пропоную вам послухати одного вірша, який написав Тарас Григорович Шевченко. Називається він «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер запитання до вас за змістом вірша. Скажіть, дітки, як змінюється природа весною? Як про це говориться у вірші? Весна будить чорну землю. Так. Уквічає її чим? Рястом, квіточками такими, барвінком вкриває землю.
А на полі, дітки, хто співає? Жайворонок. А у гаї соловейко. Правильно, дітки. А ще весною прибирають землю. Ось яка вона, подивіться. Добре. Дітки, а як можна описати весну? Яка весна? Квітуча весна, весна весела, весна яскрава, весна радісна, весна співуча. Добре. А які слова можна утворити від слова весна? Давайте подумаємо. Весняний, веснонько, веснянки. А тепер ви подумайте, можливо, ще будуть у вас нові слова. Молодці! Мовленнєва гра «Скажи далі». Я вам буду казати початок речення, а вам його треба закінчити. Давайте спробуємо. Сонечко пригріває, тому що... Тому що прийшла весна. А ще варіанти. Квіти цвітуть, тому що пригріває сонечко. Прийшла весна. А ще які ваші варіанти? Всі усміхаються, тому що прийшла весна, квіти цвітуть, сонце пригріває. А ваші варіанти? Послухайте вірша «Встала весна», який написав Тарас Григорович Шевченко, ще разок.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер, дітки, спробуйте самі. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Молодці!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Але спочатку, діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами вивчили. Вірно, діти, ми сьогодні з вами вивчили про поета Тараса Григоровича Шевченка. Діти, а скажіть мені, будь ласка, ким він був? Так, він був художником, поетом, письменником, прозаїком. Діти, ви послухали віршик, який написав Тарас Григорович Шевченко «Встала весна». А скажіть мені, будь ласка, що, про що цей віршик? Так, діти, віршик розповідається, як розпочинає прокидатися наша весна. Тільки розпочинають квітнуть квіти, прилітати птахи, і все навкруги розцвітає і пахне. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!